І так, Dennis Friendly на зв'язку. Реакція сьогоднішня нова на зв'язку. Гарбуз також на зв'язку. Ну і Пері також на зв'язку. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, так як ми пару днів назад були у Франику, заїхали в такий магазин перед, ну, на початку Франківська. Я не знаю, з якої ви сторони, хто буде їхати у Франківськ, заїхайте. Ну, коротше, там є такий магазин, який називається Велмарт. Колись була Велика Кишеня, ну, роки пройшли, Велмарт. Так. Тому там я знайшов ось таке. Не знаю, бо коли того разу у квітні ми там були, я купив собі Несквік шоколад на 30 квітня чи на 30, здається, 30 квітня, та. То потім, через деякий час, це появилося і у нас, у моєму місті, та. То, можливо, теж догадки, що це появиться також в нашому місті. Ну, поживемо, побачимо, але якщо у мене вже є зараз, то хіба як появиться в нашому місті, будемо з чимось порівнювати це. Ну, наскільки воно ще смачне, треба ще знати, та. І що ще хотів сказати? Ця штучка коштує до 50 гривень. 45 чи 48. Коротше, тако не дуже, скажімо, дешево, бо тут бачу пару штук з ароматом пломбіру. Що ж, добре. Поїхали до заставки, а що там мити? Ну, кого чекати? Поїхали. Dennis Friendly реагує. Dennis Friendly реагує. Сьогодні буде реагувати на. Так. Угу. Сирки глазуровані глазур'ю з ароматом карамелі. О, моє любиме. 23% жиру, це не цікаво. З цукром та ароматом пломбіру. Сиркові батончики, торгова марка «Злагода». Так, то саме пише. Сиркове глазур'ю, то саме з ароматом пломбіру. То саме, саме. Які називаються «Злагода, злагода, злагода». Поїхали відкривати хучіш. Так, давайте подивимось. І так, сьогодні у нас уже 30-те, то саме число, що взагалі-то вчора ще мали. Ну, дивіться, пройшло вже більше 10 днів, і ось який стан гарбуза, бачите, помнути, вже все, викидати. Коротше, та, сьогодні він відправляється на смітник. Ну, точніше, не на смітник, а на помийку до свині. Так, дамо свині, буде їсти. Та, бо вже сьогодні це чудо ні. Тому сьогодні ми на вечір, на 20:30, будемо вирізати новий гарбуз. Та. Я вирішив сьогодні, у нас сьогодні цілий день попереду. Не буду я, знаєте, як в кінці завжди круглих чисел, що типа 19 година на зйомку і все знімаю. Ні, сьогодні буде у нас попереду цілий день, у цілого дня якусь виділю якусь спеціально 1-2 години, і ми будемо це вирізувати. Так, без коментарів, бо то вже сьогодні зараз зачитаємо. До речі, ви лишили. Так, поїхали відкривати. Так, треба помічника ножика, чи Денис Френдлі сам справиться? А ну? Не справиться, бо то, що якраз вчора перед ніч обрізав нігті, того що, а вони, знаєте, чим коротші нігті, тим ти не зможеш. Дівчатам, блін, добре, можуть нарощувати, і їм це, до речі, класний лайфхак. Бо, типу, щось відкрити, щось таке, вони такі, як ті вампірки, знаєте? Типа, хащ. Ні, як кітки, та, кітки. Котярик. Дряпануть по чомусь, от, наприклад, по цьому, і воно вже відкрило.
Так, тому такі справи. Поїхали. Цікаво, що це з себе представляє. Так, зараз дізнаємось. Ось така коробочка, доволі таки приваблива. Так, ну тому давайте заглянемо туди. Так. Ох ти! Дивіться, тут ще. А я щось думав, що вони будуть голі. Я їх ще лишив. Вони вже питаючі. Так, порахуй челендж. Одна, дві, три, чотири. Значить, 5, 6 штук. Значить, можна 3 на шорти, 3. Та я не буду 3 на шорти, 3. Знаю точно, можемо зразу поділити. Дивіться, ось так вони красиво виглядають. Приваблива упаковка. Тепер ми можемо що зробити? Одну-дві мамі з татом, як не як. Вони мене повезли у Франківськ, бо я би сам ніколи туди не приїхав. Значить, одну-дві їм. Три зараз. Давайте, може, одну їм. Одну на двох, так. Все-таки одну на двох, бо я хочу нормально поїсти. Одну на двох лишим. А на шорти подивимось. Та одну шорт теж лишим. Скупердяй хештег. Ну. Ого, все така. Але вона капець апетитна. Поїхали! Я не можу, реально. Блін. Це навіть смачніше за ті батончики сиркові. Це топ. Тільки що заглянув в коментарі. Ну, перед відео. І пішли коментарі. Що в більшості пишуть, ходи в зал за те, що мене спина болить. Ну, це понятно. Мені ще і на шортах вчора написали на другому каналі. І написали, що тобі. Ну, да. Що Злюка Заварюка вернулася з Болгарії. Що це за дама? Це Злюка Заварюка чи це інша дама у шортах? Бо я виклав, та, що типа дівчина танцює під всякі популярні пісні. Це. Да, дожую скажу. Ні, друзі, тут десятка. Це моя подружка, це не Злюка. У Злюки вже біле волосся, ви бачили в червні. Вона, коли ми останній раз вона якісь прислала фотки, в неї було біле. Це інша моя подружка, та. Тому такі справи. Що в мене одна Злюка Заварюка, чи що? Так. Але вона вже тут, знаєте, місцева, бо Злюка, типа. Чекайте, коли ми того року познайомились, так? Злюка Заварюка, якби не тут народилася, а просто я її приймив як. Ну, не то, що переселенцю, як подружку, знаєте, бо вона здалека там. Де треба було тікати з війни, та. Слухайте, тут десятка.
Вони такі апетитні, так швидко з'їдаються, тут десятка. Що ж, прийшов час. Тому коментарі ми в наступному відео зачитаємо. А в цьому, щоб було коротше, то не зачитаємо. Я знаю, що ви кожне відео не прокоментуєте, бо пройшло 10 днів з моменту 23 числа Болгарії. Там не під всіма відео є коментарі. Є, але не під всіма. Чого? Бо багато контенту, ясно. Я вас, по-перше, не заставляю всі відоси коментувати. Я просто так хочу публікувати такі дні, знаєте. Тим більше Болгарія було багато. Зараз Болгарія сьогодні закінчується. Угу. Ще 10 листопада вийде ще один додатковий контент з Франківська, той влог. І, ну, там теж трошки буде більше контенту. Ну, надіюся, то вже не так багато буде. А як буде, то не будете коментувати, що я зроблю. Самі розумієте, заставити я не можу. Не хочу, не коментують. Цей раз мені ножниці вже потрібні, бо то, знаєте, не всі пачки вон відкриті. Добре, дістаємо тарілку, хоча нашу. Дай мені, щоб, знаєте, не прибирати стола. Зараз ми. Карамель, кажуть, але замітьте, до речі, якщо тут і є карамель, та є карамель намальована, напевно, я так розумію, всередині, то це його, то навіть зуби не болять. Настільки мені оце приємно їсти. Як ми їли всякі снікерси, і там зуби страшенно болять, ну там від того, що голодний, то це взагалі. Це, напевно, найкраще, що я їв. Напевно. Замітили? Булочка мені капець, як сподобалася сосиску з Велмарта, тепер ще це взагалі. Я такий подивився, взагалі захотів зразу це купити. Капець. А, і ще енергетик я хотів. Монстр зняв. На 10 гривень дешевше. Коротше, шоколад 10 і сир, напевно, 10. Мені все тут подобається. Хоча карамель таке тут не бачу. Тут я поняв просто смак сирковий карамель. Так що не пишіть мені, хто там мені того разу написав, що треба було 10 з мінусом. Тут чути карамелю, але начинку карамелі не можу знайти, тому я не буду відмінусовувати, щоб ви мені написали, чому не 10 з мінусом. Капець, як смачно. Блін, я ще хотів одну з кавою. Блін, ну я хотів їм теж лишити. Розумієте, чому я лишаю батькам? Щоб вони теж дали свою оцінку. Тоді як ми поступимо? Знаєте, я знаю, як ми поступимо. Ми це на шорт не лишаємо. Поясню чого. А може, кусочок і лишу. Дивіться, поки що ми ділимо пополам. Там уже вирішимо. Лишаємо на шорт чи не лишаємо. Я хочу просто ще з кавою я забув прореагувати. Бо я тут мусив, ну знаєте, ну настільки міні ці батончики, що вони багато місця в животі не займають. Вже хочеться один за іншим, і то не замічаєш, як ти їх вже всю пачку злопав. Ага, яка вже випита. Тільки що було трошки на дні кави моєї, ну. Іду подивлюся, є. Зараз ми, звичайно. Я думаю, що я оце лишу на шорт. Зараз з вами заціню. Поїхали. З кавою залітає.
Воно прикольно буде, коли буде нормальна кава, бо це 9 балів. Чисто, що кава там не дуже смачна, тому 9. Ліпше саме виявилось. Ну, буде у нас, приїде, чи ще раз я візьму наступного разу у Велмарті, ми це вже зацінимо без молоком, без кави. Друга серія, скажімо, друга частина. А поки що на цьому все. Та приїде, буде ще такі десь пачки, я ще візьму. Тому одну їм вже лишаємо. Мамі з татом, як завжди, тато все з'їсть. Мамі не лише, бо по правилах в нас є. Ну нічого, то я теж все з'їдаю. Я надіюся, що лишиться їм пополам. Тому на цьому все. Не знаю. Залетить вам рекомендації моїм постійним глядачам містеру Бістру, DJ PS, ну і далі іншим, чи не залетить, я не знаю. Ну, при можливості лайк. Ну, при можливості. Найголовніше коментарі. З вами був Денис Френдлі. Всім удачного дня, всім пока. Я пішов знімати наступне відео. Побачимось.